Під щоденними обстрілами після окупації та затоплення незламному Херсону допомагають вистояти волонтери. Допомога надходить з усіх куточків світу, але у самому місті є центри, які працюють уже давно, і вони, як ніхто, знають про потреби міста, які під час війни постійно змінюються. Зараз, наприклад, потрібні інструменти, чоботи, рукавиці та робочі руки. Бо треба розгребти завали в затоплених будинках після підриву Каховської ГЕС. Ольга Читайло з Херсона.
Це Рембич.
Пес Рембо трохи сторониться чужих, звикає до нового місця. Поруч господар, його всі тут називають дядько Ігор. У перші дні після підриву ГЕС його вивезли волонтери із затопленої багатоповерхівки.
Во время затопления, когда затопило остров, меня эвакуировали, когда воды уже было так, что нельзя было открыть подъезд.
Ігор тепер допомагає охороняти територію. Живе у кімнаті в волонтерському центрі. Це тимчасово йому за дім. Чоловік все життя мешкав на острові. Тепер найбільш небезпечному районі Херсона.
Ми вже, знаєте, не вважаємо його, що він евакуйований. Він же в нашій двіжусі і двіжує з нами. Це наш храм, це наш дом. Хаб називається «Справжній». Тут ми селимо евакуйованих людей.
Рятувати людей волонтери почали, як тільки дізналися про трагедію. Один із перших човнів, каже Олег, які спустили на воду, були саме їхні.
Первый раз на воду я вышел, это был микрорайон Шуменский. Мы эвакуировали людей с затопленных девятиэтажек.
О 7 ранку я прокинувся від дзвінка товариша. Він каже: зараз їду до тебе на двох бусах, ми їдемо евакуювати людей з мікрорайону Острів. Ми виїхали з ним, вода почала підійматися.
Волонтери – це справжня опора Херсона. Є група організацій, які працюють тут постійно і допомагають тим, хто потребує найбільше, закривають різні типи потреб.
Вода, яка приходить з усієї України, тобто привозять нам волонтери.
У центрі, яким керує Ігор Цуркан, можна отримати і воду, і їжу, і ліки, і засоби особистої гігієни. Для тих, хто хоче надіслати допомогу, Ігор має прохання.
І ми звертались до волонтерів і казали: стоп, везіть те, що потрібно, а не те, що не потрібно вам.
Три прасувальні дошки, три таких сушарки.
Керівниця районної організації Червоного Хреста Наталія Шатілова-Погасій показує нам речі, які закупили для шелтерів, де живуть постраждалі від повені. Каже, зараз найважливіше тим, хто втратив все, забезпечити хоча б мінімальні умови.
Ви знаєте, ми втратили все, але ми не втратили гідність.
Ще одна потреба – засоби гігієни та дезінфекція, а також інструменти, бо активно триває розбір завалів. Потрібні і робочі руки. За підрахунками Київської школи економіки, повінь знищила понад 51 тисячу будинків на Миколаївщині та Херсонщині. Комунальники хоч і працюють безперервно, не встигають всього зробити. З цією жінкою ми спілкувалися 2 тижні тому, і вона скаржилася, що платить гроші, щоб їй винесли з дому залишки речей.
Бабушка, выкидывайте все и на этом все. И то сказал, что нанимайте, конечно, вам бесплатно никто не вынесет.
Безкоштовно вирішити проблему жінці допоміг волонтер Олександр з командою. Релігійна громада з Луцька приїхала сюди саме для того, щоб допомогти розчистити затоплену територію.
Ми якраз Почули, що така потреба є, і ми приїхали там по селах наших окружних, Камінь-Каширський район. Ну, нам дали техніку і показали вулицю. І ми працюємо.
Але тим, хто зважився поїхати, потрібно пам'ятати, що це не толока на мирній території. Працювати треба там, де росіяни дуже близько, тут стріляють постійно. І волонтери і гинули, і були поранені. Тому чітко координуйтеся із тими, хто вас приймає на місцях. Місцева адміністрація рекомендує також повідомити про візит за телефоном гарячої лінії. А от що точно не потрібно Херсону, то це піар на чужій біді, кажуть волонтери.
Допомагають всім підряд. Отут якби або не допомагають, а просто шкодять.
Або не допомагають, а просто хайпують. Так.
Зараз, розповідають наші співрозмовники, волонтерська робота виходить на новий рівень. Не точкова допомога, а проекти. Довгострокові, бо роботи дуже багато. З Херсонщини Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.